З опівночі і до вісімнадцятої години вечора в районі проведення антитерористичної операції зафіксовано двадцять випадків відкриття вогню по позиціях Збройних сил України з боку російсько-окупаційних військ. Найбільше тринадцять обстрілів було на Маріупольському напрямку. Зокрема, в районах Мар'їнки, Старогнатівки та Павлопіля противник вів вогонь з гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. А в напрямку Широкіного, Тарамчука та Красногорівки з мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. На Донецькому напрямку відбулось два обстріли українських позицій. В районі Авдіївки противник застосував проти Збройних сил України ствольну артилерію калібрів сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри. Також тут бойовики використовували гранатомети, кулемети та міномети вісімдесят другого калібру. На Луганському напрямку зафіксовано п'ять збройних провокацій проти українських підрозділів. Ворог відкривав вогонь в районах Станиці Луганської та Трьохізбенки, щоразу підсилюючи вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометами різних систем, стрілецькою зброєю.